Це котлетки у нас, це у нас тут макаронки, там супчик, це тісто на біляшики піднімається наше.
У модульному будинку поблизу Сум Юлія Охріменко розповідає про своє повсякденне життя. У родині шестеро дітей віком від 2 до 16 років.
Чоловік постійно на роботах, на шабашках, там, то я сама ні. У мене ще дитина є з аутистом. У мене так старші і менші, <laughs> ну, я уваги менше уділяю, а йому вся в ньому.
До вторгнення, додає переселенка, родина жила у селі Хотінь поблизу кордону з РФ.
Да. Ну і воно не може не повністю.
Мали будинок, город, тримали господарство, але після падіння авіабомби неподалік від дому вирішили евакуюватися.
Виїжджали, потім вернулися, ну коли вже впала КАБ почти в городах, там падали, ракети не розірвалися, у нас через два двора там, ну ми забрали дітей і без нічого поїхали. І так теж півтора года тут по квартирам.
Пані Юлія говорить, їхній будинок внаслідок російських обстрілів зазнав пошкоджень.
На одной, на другой з дітками, ніхто квартири не здає.
Востаннє в Хотіні вона була 2 місяці тому.
То й останній раз місяця два були.
Каже, село майже спорожніло.
Чоловік їздив забрати хоч речі, які, ну, він так попав під обстріли, забрав тільки телевізор і все. Більше нічого не забрав, все там залишилось. У нас ось на днях там кума убило, прямо під ноги цей упав і розірвало. Там людей вже практично немає, ну взагалі немає.
Після евакуації родина 2 роки винаймала житло, а згодом переїхала в модульний будинок, який надали благодійники спільно з громадою.
Будиночок це гарний, дуже гарний, нам подобається. Привезли нас, допомогли переїхати Ракада. Сільська рада <laughs> зустрічала нас, показувала. Ну це все було дуже гарно. Не було у нас там ні лопати, нічого, це ми вже надбали тут. А пішли там дали, там дали, той, хто з картошкою допомагав. Це, ну, це хорошо, це добре.
Тепер родина поступово облаштовує нове життя і налагоджує побут. Головне, каже Юлія, що всі живі разом і в безпеці. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.